восьме жовтня дві тисячі двадцять другого року. Історична дата для нашої перемоги. Сьогодні знищено, кажуть хлопцям із ес бе у, Кримський міст. Зараз Орест Лютий, наш творчий побратим, знаходиться в творчому мистецькому турі на підтримку зе ес у. За останні два тижні ми зібрали понад вісімдесят тисяч євро, на які вже закуповуються машини і, і все, що допомагає нищити ворога. Але тепер ми потребуємо вашої підтримки, адже до цієї пам'ятної дати знищення Кримського мосту ми для Ореста Лютого написали нову пісню. Називається вона «Цвіте бавовна». І зараз Антін Мухарський представить вам її на тлі Віденської опери. Ти в моє серце в'їхала на танку, ще уночі чи майже на світанку. Над небокраєм півдня догорали зорі, я на завданні був, а ти в нічнім дозорі. Цигарку будеш, <laughs> я закляк не рушив, то постріл з танка був в мою самотню душу. Я не курю, але цигарку буду, сказав долоні, витираючи від бруду приспів. Цвіте бавовна, бавовна квітне, у Севастополі і селищі Гранітне, у Чорнобаївці, місті Армавір, цвіте бавовна, гине руський мір. Вона із Бахмута була я із Чорткова, і нас єднала рідна українська мова. Між залпів хаймарсів в степах співала пташка, хоча курив я не взаправду, не в затяжку. Як другу дзигу закурили, сталось диво. В Криму москалів влучно хаймарсом накрило, ну а мене накрило враз кохання в степах південних саме на світанні цвіте бавовна, бавовна квітне, у Севастополі і селищі Гранітне, у Чорнобаївці місті Армавір, цвіте бавовна, гине руський мір, цвіте кохання, кохання квітне, де майоріє синьо-жовтий прапор рідний, Кубані Крим і місто Армавір, це Україна, здохне руський мір, пам-пам. Підтримати професійний якісний запис цієї пісні можна а, за рахунком, який знаходиться в коментарях під цим відео. Наближаємо, множимо нашу перемогу разом. Слава Україні! Разом до перемоги!